Друзі, вітаю! Мене звати Ольга Черкас, я психолог, і сьогодні хотіла поговорити на тему стосунків. Чому відбувається так, що в парі чоловік втрачає інтерес до жінки, а жінка втрачає інтерес до чоловіка? Чому на початку відносин в парі кохання, взаємопорозуміння, гармонія, а потім почуття кудись зникають? Чому так відбувається? Одна з найпоширеніших проблем – це, звичайно, побут. Здебільшого, коли батьки виховують своїх дітей, вони не акцентують увагу на стосунках. Кому з вас розповідали про те, як правильно будувати стосунки, як правильно виходити з конфліктних ситуацій, як себе поводити в стресових ситуаціях, як взагалі будувати комунікацію з чоловіком і як правильно будувати комунікацію з жінкою? Здебільшого такі теми не піднімалися. Кому з вас говорили про те, поговори з ним чи з нею, зроби йому щось приємне, запитай, похвали, можливо. Зазвичай зверталася увага на якісь побутові речі, що має бути прибрано, постірано, наварено, мають закриватися якісь побутові речі. І коли утворюється пара, коли молоде подружжя починає жити разом, жінка здебільшого починає вмикатися в оці ось стереотипи, починає брати на себе гіпер якісь функції, брати на себе дуже багато різних завдань, починає стежити за тим, щоб чоловікові було комфортно, щоб було прибрано, наварено, постірано, ось, закриває дуже багато різних функцій. З часом ці функції її виснажують, вона втомлюється, потім починає ображатися, потім вмикаються емоції, він мене не цінить, він мене не поважає і так далі. Хоча насправді це наслідки її ж поведінки. Наступна одна з найпоширеніших проблем – це те, що в парі міняються ролі. Чоловік перестає виконувати чоловічі функції, а жінка перестає виконувати жіночі функції. Зникає жіноча енергія. В кращому випадку жінка просто перестає бути жінкою як такою. В гіршому випадку вона перетворюється на маму, але на маму не по відношенню до дитини у своєму прямому значенні, а як мама по відношенню до чоловіка. Чи ти одягнув шапку, чи ти там щось узяв на роботу, чи ти не забув, чи ти зробив те, чи ти зробив те. Жінка починає вмикатися як мама, починає вчити чоловіка жити, починає гіперопікуватися. І у чоловіка в такому випадку лише два варіанти. Він або відмежовується від даної поведінки, може навіть в грубій формі, або він приймає цю поведінку. І коли чоловік приймає таку поведінку, приймає таку роль, він автоматично переходить в позицію дитячу, а із дитячої позиції дуже складно виконувати свої чоловічі функції в сім'ї. Чоловік обирає собі дружину, орієнтуючись на її сексуальність, приємно йому з нею чи неприємно, подобається чи не подобається. А дівчина вибирає собі чоловіка здебільшого по емоційній складовій. Відчуває вона з ним емоційну близькість чи не відчуває. Чоловік і жінка в парі виконують різні функції. Чоловік в парі в першу чергу повинен давати захист. Чоловікові важливо, щоб ним захоплювались, щоб йому давали визнання, щоб в ньому бачили в першу чергу чоловіка. А з часом дівчина може починати бачити або мішок з грошима, або от ти мені повинен. Стосунки, сім'я – це в першу чергу про баланс давать і брать. Якщо хтось із пари більше віддає, то з часом він починає ображатися. Якщо хтось із пари більше отримує, то з часом може виникнути почуття провини. Тому має бути приблизно на рівні, в балансі давати і брати. Поширеним є запитання про те, що чоловіки в парі починають розслаблятися. Чому так відбувається? В першу чергу із-за того, що жінка не піднімає планку рівня життя, не піднімає планку рівня своїх потреб. Навіщо чоловікові кудись рухатися, навіщо йому чогось прагнути, якщо жінка нічого не потребує, жінка нічого не хоче і не піднімає планку своїх потреб. І це важливо робити не за допомогою якихось претензій або докорів, а за допомогою висловлювання своїх бажань, своїх емоцій і своїх потреб. Питання не в новому платті, в нових сапожках чи новій шубці. Питання в емоційному стані дружини. Якщо чоловікові байдуже, в якому стані знаходиться людина поруч з ним, то питання вже до дівчини, яка знаходиться поруч, тому що про чоловіка зрозуміло, йому просто зручно, в нього закриваються його якісь базові потреби. Наварено, прибрано, постірано, плюс безкоштовний секс. Тут питання, що робить дівчина в таких почуттях, чому вона в них залишається. Це вже питання самооцінки, питання якихось сімейних сценаріїв і так далі. Також дуже поширеною є позиція про те, що жінка повинна бути мудрішою, повинна бути розумнішою, хитрішою, повинна ставитися з розумінням. Ось, але більшість розуміючих, розумних і мудрих знаходяться в онкоцентрах або в різних лікарнях. Тому що якщо людина подавлює свої почуття, подавлює свої емоції, намагається зрозуміти, старається бути мудрішою, хитрішою, то Здебільшого не висловлює свої бажання, не висловлює свої якісь почуття, і в результаті вони накопичуються в тілі у вигляді образ, у вигляді непрожитих емоцій, і, звісно, вони якось мають кудись проявитися, вони мають кудись дітися. І це виходить через тіло. Починаються хвороби, починаються різні навіть хронічні захворювання і дуже багато різних проблем із здоров'ям. Тому дуже важливо емоції проживати в моменті, говорити про свої бажання, потреби і так далі. Поширеним є питання про те, що чоловік не реагує на якісь прохання, не реагує на зауваження. Це свідчить в першу чергу про те, що ви для нього не важлива або ви для нього не цінна. Чоловік ніколи не буде ігнорувати прохання значимої для нього жінки. Якщо жінка для нього цінна, якщо вона для нього значима, якщо він планує з нею прожити все життя і разом зістаритися, то він буде робити все для того, щоб їй з ним було добре, щоб їй було комфортно. Якщо йому байдуже про те, як ви себе почуваєте поруч з ним, то питання в першу чергу до вас: чому ви знаходитеся поруч з таким чоловіком? Іноді на стосунки в парі можуть негативно впливати критичні зауваження чоловіка. Жінка може сприймати, наприклад, якесь зауваження стосовно, наприклад, чоловік може сказати, там, щось не досолила або щось там не так зробила. І жінка може гіперболізувати це зауваження, що я погана хазяйка, що я якась не така, що я неправильна, що я якась там недо. Насправді нас це чіпляє, тому що ми дійсно відчуваємо себе десь якимось недо. Якщо, наприклад, вам говорять про те, що у вас зелене волосся, а воно у вас не зелене, і ви про це знаєте, то це зауваження вас не чіпляє. Вас воно чіпляє тільки тоді, коли ви знаєте, що воно дійсно у вас зелене. Так само і з будь-яким іншим зауваженням. Наступним важливим нюансом, який негативно впливає на стосунки у парі, це те, що жінка намагається надихати, намагається вирішувати якісь сімейні проблеми, намагається знайти йому роботу або ще щось. Жінка повинна не шукати вирішення проблеми, вона повинна дати віру чоловікові в те, що він це зможе зробити сам. Ви не повинні його надихати, ви не повинні шукати йому роботу. Ви повинні його підтримати, дати йому віру в те, що він справиться сам. І ні в якому разі не вмикатися і не починати вирішувати проблему, не шукати другу, третю роботу або ще щось. Чоловік має це вирішити. І тут два варіанти: або він вмикається і дійсно вирішує, або він переходить в жіночу позицію. На жаль, в нашому суспільстві ми звикли до чоловіків, які підкоряються, які якісь такі безхарактерні, ні риба, ні м'ясо. Ми самі їх такими ж робимо, своїми знецінюваннями, своїми приниженнями, зауваженнями і так далі. Якщо дитина росла в сім'ї, де проблеми вирішувала мама, то такий хлопчик, виростаючи, починає очікувати, що проблеми в сім'ї буде вирішувати дружина. На жаль, дуже багато сімей однополі, дітей виховували мами і бабусі, або тільки мама, або тільки навіть буває таке, що тільки бабуся. Або навіть бувають ситуації такі, що ніби сім'я повна, є і чоловік, і дружина, але чоловік не виконує чоловічої функції, жінка не виконує жіночої функції. Немає жіночої енергії в сім'ї. Жінка вмикається в чоловічу роль і починає вирішувати питання, а чоловік ніби якийсь недо, він не виконує своєї прямої функції, не вирішує проблеми і не дає захисту. Основна функція чоловіка і основна функція папи – це в першу чергу захист. Чоловік має давати захист і чоловік має вирішувати проблеми. І якщо хлопчик бачить приклад ось такого батька, то відповідно він учиться даній моделі поведінки. Але дуже в малої кількості людей був такий приклад. Також може бути така ситуація, що жінка терпить і ніби тягне на собі ці стосунки, навіть не поважаючи чоловіка. Якщо у парі немає поваги, то чому ви в таких стосунках? Чому ви терпите цю людину? Отже, можна зробити такі висновки, що стосунки руйнуються в першу чергу із-за побутових проблем, також із-за зміщення ролей. Чоловіки перестають виконувати свою чоловічу роль, а жінки жіночу, зникає жіноча енергія та чоловіча із пари. Плюс відсутність комунікації на потрібному рівні, зникає довіра і подружжя віддаляється одне від одного. Що потрібно робити для того, щоб зберегти стосунки у парі? Це, перш за все, спілкування. Говорити із партнером, говорити про свої почуття, запитувати в партнера про його почуття чи про її почуття, ділитися своїми враженнями, емоціями, не замовчувати свої якісь образи, болі, нерозуміння і так далі. Про все говорити відразу і відкрито. Робити якісь маленькі сюрпризи одне одному, урізноманітнювати своє подружнє життя. Можна якісь поїздки, можна похід в театр, в кінотеатр. Також потрібно враховувати те, що партнери мають бути не разом 24/7, і в них не обов'язково повинні бути якісь тільки спільні інтереси. У кожного з партнера з пари мають бути якісь свої захоплення, свої інтереси, якийсь свій особистий розвиток. І потім партнери доповнюють одне одного, їм одне з одним цікаво. Також дуже важливо робити якісь приємності одне одному, якісь сюрпризи, вибудовувати якісь сімейні традиції, свої власні, якісь свої власні сімейні фішки, власні якісь такі особливості, нюанси, які є тільки у вас, наприклад, тільки у вашій парі. У кожного вони можуть бути свої.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви підтримуєте стосунки в своїй парі, і якщо у вас виникають питання по даній темі, можете задати їх в коментарях.